Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України кодифікувало та офіційно допустило до використання в силах оборони вітчизняні ударні F P V-дрони WINFLY. Про це повідомили на сайті оборонного відомства. Українські військові зможуть використовувати ці безпілотні комплекси для ураження живої сили, техніки та укріплень російських окупантів, а також боротьби з ворожими дронами. F P V-коптери WINFLY випускаються у кількох типорозмірах – сім, вісім і десять дюймів та мають різне бойове навантаження. Завдяки цьому вони можуть виконувати широкий спектр завдань, зокрема, знищення бронетехніки, укриттів і фортифікацій противника, ураження рухомих цілей на полі бою, боротьбу з ворожими розвідувальними дронами. Міноборони зазначає, що при розробці цих F P V-дронів українські інженери врахували рекомендації та бойовий досвід операторів Б П Л А, зокрема, були впроваджені технічні рішення, які підвищують безпеку екіпажів під час роботи та забезпечують більшу стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Окремо розроблено модифікацію WINFLY, призначену для перехоплення та знищення ворожих безпілотників у повітрі. Випуском цих ударних F P V-дронів займається об'єднання волонтерів та інженерів дронобудування WINFLY. Виробник постійно вдосконалює конструкцію своїх Б П Л А, аналізуючи бойовий досвід їх застосування, а також працює над розвитком інфраструктури ретрансляції для F P V-дронів. Раніше у березні до застосування в силах оборони було допущено українські F P V-дрони «Норд». Український уряд планує у дві тисячі двадцять п'ятому році втричі збільшити закупівлі ударних безпілотників, зокрема F P V-дронів. Згідно з оприлюдненими даними, планується законтрактувати чотири з половиною мільйона F P V-дронів для Збройних сил. Пріоритет у держзамовленнях отримують українські виробники, які збільшують частку локалізації виробництва компонентів на власних потужностях. Це сприятиме розвитку вітчизняної оборонної промисловості та забезпеченню З С У сучасними дронами українського виробництва. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.